Ой, як прикро! Я ж не сміття, я ще можу стати чимось корисним, подумала пляшечка.
Учні другого класу уважно слухають байку про пляшечку від води. У ній йдеться про те, як використаний пластик можна переробити на щось корисне. Після цього кожен охочий розповідає про книгу, котру приніс на урок. У кожній із них дітей навчають берегти природу.
Супергероєм планети Земля можеш стати саме ти.
Після уроку учні з класу йдуть до сортувального центру. Там малюки розкладають сміття по кольорових контейнерах, окремо папір, пластик, скло та метал, а також розділяють пляшки, кришечки та батарейки.
Я сортувала пляшки, батарейки і картон.
Під час уроку «Я досліджую світ» дітей навчають берегти довкілля та закликають відповідально ставитися до сортування сміття не лише в ліцеї, а й у власних домівках.
Ми сортуємо кришечки, батарейки, відходи і, і ще там по мілочу.
Ну, я не сортую, але я живу в квартирі, і у нас, як виходити на вулицю, є баки, і там ми сортуємо. Ми скидаємо бутилки, скло, що, батарейки, метал якийсь.
Сортувальну станцію «Eco friends» в ліцеї номер двадцять облаштували понад шість років тому. Сюди сміття приносять не лише діти, а й жителі мікрорайону. Долучаються до ініціативи від наймолодших і до старших.
Також у нас в кожному класі є баклажки, в яких ми кожен з класу, яких туди скидує саме твердий пластик, тобто кришечки, і вже під кінець року кожен клас приносить саме той твердий пластик, який він зібрав за навчальний рік.
Надалі все відсортоване сміття вивозять у центр переробки. Там воно отримує нове життя. Катерина Соколюк, Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».